Благословенна Богом місцина, храм Вознесіння Української греко-католицької церкви села Маркопіль. Тут витає особлива благодать, бо ж у цій церковці перебуває чудотворний образ Матері Божої Вознесенської, яка зцілила не одні зболілі тіло і душу. У день Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа тут яблуку ніде було впасти. Вірні прибули на відпустове Вознесенське свято. За тридцять шість кілометрів від міста Броди розкинулось мальовниче село Маркопіль. Наче вміла рука невідомого художника залишила на тлі природи свій неповторний слід. Хочеться співати оду красі, хвалити Господа і просто насолоджуватись. Маркопіль має цікаву історію і аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року мав статус міста. Тоді у цьому населеному пункті було близько тисячі триста мешканців. Сьогодні ж у Маркополі проживає сімсот осіб. Засноване місто у тисяча шістсот двадцять восьмому році. Було назване на честь новонародженого хлопчика з роду Собеських Марка. Маркове місто. Марко загинув під час українсько-польської війни і вважається одним з її героїв з польського боку. Його, до прикладу, серед інших письменників показав Генрік Сінкевич у своєму романі «Вогнем і мечем». Після тисяча шістсот п'ятдесят другого року містечко стало власністю Маркового брата Яна Собеського, одного із найславніших королів Старої Речі Посполитої. Від сімнадцятого століття у Маркополі до сьогодні доволі добре збереглися земляні оборонні споруди вали. У Маркополі високо здіймаються своїми куполами до небес два храми. Різдва Пресвятої Богородиці, побудований у стилі еклектики з використанням візантійських, романських і румунських елементів, та церква Вознесіння Христового. Саме тут побувала наша знімальна група у день відпусту, що відбувається щорічно у час Вознесіння Господнього. За однією з легенд, на цьому місці у давнину було село Ритв'яни. Під час одного з татарських нападів на Старій Липі з'явилась Богородиця, що дало можливість селянам врятуватися. У знак подяки на місці обяви пізніше було збудовано церкву та придбано ікону Божої Матері. Церква зазнавала багаторазової руйнації і у теперішньому вигляді відбудована у період між світовими війнами. З часом образ Богородиці прославився як чудотворний. Наприкінці дев'ятнадцятого століття парох Маркополя, отець Іван Кулицький, склав молитву, яку благословив тодішній митрополит Львівський Сильвестр Сембратович. Грамотою тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року останній офіційно проголосив цей образ чудотворним, надавши відпуст для його почитання.
Після радянської духовної руїни у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році цей відпуст було відновлено грамотою єпископа Михаїла Колтуна. У день Вознесіння Господнього в храмі чимала кількість вірних з різних куточків району, сповнених бажання рішучої поправи свого життя. Гріх водить людину звивистими шляхами. Важко знайти вихід, огортає зневіра, розпука. Людина шукає порятунку де завгодно, а насправді спасіння поряд. Варто тільки відкрити своє серце Господу. Під час відпусту, власне, зроблено акцент на святих таїнствах, сповіді та причастя. Чимало вірних приступили цього дня до таїнства покаяння, сповіді. Бог кличе нас, бо є милосердним батьком і вболіває, щоб ми не збились з правдивої дороги. Де б не були, як далеко не заблукали би у своїй мандрівці життя, Він завжди чекає на нас з ніжністю і співчуттям. Вірні приступили до Господа, прийняли Творця у Пресвятій Євхаристії, дозволили Йому замешкати у своїх серцях, і Господь наповнив кожного своєю благодаттю, даруючи радість, мир, любов і доброту. Сповнені ось такою особливою благодаттю учасники відпусту слухали повчальне слово настоятеля храму Вознесіння Господнього. Відтак кожен хотів приклонитись до чудотворного образу Матері Божої Вознесенської. Навколішки люди йшли навколо святині і ревно молились за здоров'я, благословення для своїх рідних, близьких, за мир і спокій у нашій країні.